Добрий день. Сьогодні Броварський Валерій Дмитрович подарив мені нову книжку, яку випустив він з рядом авторів. Це методика дослідної справи в бджільництві. Броварський, Бринза, Очинашко, Повозніков, Адамчук. Автори. Національний університет біоресурсів і природокористування України, а також Словацький аграрний університет в місті Нітра. Броварський – це НУБІП, Національний університет біоресурсів і природокористування України. Бринза – це Словацький аграрний університет в місті Нітра. Очинашко, Повозніков, Адамчук – це НУБІП. Навчальний посібник, 2017 рік. Так, книжка в грубому товстому перепльоті, така книжечка. Має 165 сторінок. Навчальний посібник, методика дослідної справи в бджільництві. Навчальне видання. Броварський Валерій Дмитрович, доктор наук, професор, Бринза. Іностранні обозначення не скажу, що там. Очинашко Володимир Вікторович, доктор наук, професор, Повозніков Микола Гаврилович, доктор наук, професор, Адамчук Леонора Олександрівна, кандидат сільськогосподарських наук, старший викладач. Значить, коли я інформував, що буде виходити ця книжка, вона тоді стояла у редакції, коли її ще не було, вона стояла 60 гривнів. Тепер вона вже є, видали її, і тепер ця книжка коштує 120 гривнів. Цей посібник не для ракетчиків, а це для науковців з бджільництва. Розказує методику досліджень, різних досліджень, які проводяться в бджільництві. Так як в останніх своїх відео я розповідав про отравлення бджіл, і тут є розділ, теж останній розділ, розділ 2.9, методи визначення токсичної дії пестицидів на бджіл. Є розділ, де розповідається, розказується інструкція, коротше, як визначити токсичність препаратів.
Цей підручник я ще не читав, тому що тільки його отримав. І з вами вже ділюсь. Так що коштує він 120 гривень, можна замовити його на кафедрі бджільництва, це у Броварського або Адамчук. Телефони на екрані. На все добре, до побачення, до наступної інформації. Чуть не забувся додати, що такий посібник готовиться на англійській мові. Тепер на цьому все.